Херсонщина на зв'язку, Олександр Толоконніков, заступник голови Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, вітаю.
Добрий ранок, Вадиме.
Як ніч і ранок минули, наскільки багато було обстрілів і які наслідки?
Вночі чутно було вибухи, але зранку у нас вже є сумна новина. Жінка загинула 74-го року народження, мати трьох дівчинок. Дівчинок зараз дітей в дитячу лікарню евакуювали. Зараз вони там знаходяться, трошки пізніше будемо давати матеріал, поїдемо, подивимося, як вони і що потрібно. Але мати загинула, світла пам'ять та співчуття рідним. Крім цього, за минулу добу ще
Перепрошую, пане, це в Херсоні саме чи десь в області?
Так, в Херсоні зранку 6:40 артобстріл був і, на жаль, забрав життя цієї жінки.
Угу. А по області яка ситуація?
В області у нас троє постраждалих в Білозерці, двоє з них внаслідок атаки дрону, ще двоє чоловіків постраждали в Херсоні, то також внаслідок атаки дрону. І в Ромашковому ще одна людина, яка постраждала напередодні від артобстрілу. Тобто у нас 6 постраждалих, 33 населених пункти було обстріляно. Ну і били, як завжди, по різним об'єктам критичної інфраструктури. Але в нас є позитив. Вчора ми підключили світло в одному з районів, в якому не було світла внаслідок обстрілу. Тому там близько 10 тисяч абонентів отримують зараз вже електропостачання.
Бачу інформацію, що в трьох селах Тягинської громади встановили мобільні укриття. Наскільки вони ефективні і скільки людей там може поміститися? Що це означає мобільні укриття?
Мобільні укриття – це такі, я їх називаю там бетонні кімнати, в яких можна сховатися від миттєвих обстрілів, від дронів, в тому числі від артобстрілів. Ну, вони знаходяться в більшості в самому Херсоні. Це зупинки громадського транспорту біля супермаркетів, ну і в місцях скупчення біля ринків. Їх там близько більше 300 вже зараз в Херсонській громаді, в Тягинській громаді також встановлюються. І ці бетонні укриття, вони рятують життя від того, як коли ти почуєш десь вихід з лівого берега, то можеш, побачиш укриття, біжиш 5 секунд, є щоб сховатися, бо знову-таки дрон, якщо почуєш. Ось для цього вони, в принципі, використовуються. І тут на Херсонщині це найпоширеніша практика укриттів, куди люди ходять дійсно. Тобто великі там якісь бомбосховища люди майже не ходять.
Угу. Пане Олександре, а що чути з окупованої частини області? Доносяться якісь новини звідти?
Так, доносяться новини, що постійна проблема знову-таки з комунальними послугами, вода, світло постійно вимикають. Крім цього, мобільний зв'язок почали вимикати, вони це анонсували і зараз вимикають під час повітряних тривог. Як кажуть, як і на Росії, так і тут на окупованих територіях всім жителям почали розповідати, що треба знімати гроші з картки, тому що там оплачувати подалі може бути проблема з карткою. Що стосується дітей, то продовжують проводити на канікулах заходи, пропагандистські заходи росіяни і окупанти, які тут на лівому березі окупували, готують начебто дітей до нового навчального року. Є такі ж повідомлення, що всі, які були проукраїнські предмети, які там ще були до цього в школах, з цього року вже не будуть. Ну і мало там надії якоїсь, що дітей будуть чомусь навчати, окрім пропагандистських якихось заходів, і як любіть родину.
Угу. І днями на Херсонщині оголосили ще додаткову евакуацію з певних населених пунктів. Як триває евакуація?
Ну, не так, як ми там хотіли б того з цих населених пунктів, то якщо для порівняння на ті населені пункти, які поширилась зараз обов'язкова евакуація, це та ж сама Білозерка, де 3700 проживає людей, Камишани, де 3000. Але люди поки неохоче звертаються, ну, вони, я думаю, як завжди, люди, які тут проживали вже більше 2 років під обстрілами, в них свій план, і думаю, що, як завжди, ми побачимо велику міграцію, як ми її називаємо, вже восени, коли люди зберуть врожаї зі своїх огородів і поїдуть до родичів або в інші регіони, де більш спокійно зимувати, а потім навесні знову, незважаючи на важку безпекову ситуацію, знову будуть повертатися на рідну землю.
Певна міграція. Дякую, пане Олександре. Олександр Толоконніков, заступник голови Херсонської обласної військової адміністрації, був на зв'язку.